Друзі, усім привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Сьогодні я розповім про поліцеальні школи. Що це таке, для кого вони і чи потрібні вони взагалі іммігрантам. Обов'язково продовжуй дивитися далі. Також підпишись на мій канал та постав дзвіночок, щоб не пропустити новий ролик. Підтримай українськомовний контент. Школи для дорослих у Польщі називають поліцеальними школами. Польща пропонує не лише навчання для молоді, а також для старших вікових груп, де є можливість отримати європейський диплом чи сертифікат щодо закінчення навчання. Для іноземців більшість таких курсів безкоштовні. І тепер давайте пройдемось по порядку. Дуже важливо, поліцеальні школи у Польщі не дають диплома про вищу освіту. Такі школи подібні до статусу до технікумів. Це хороша можливість за короткий проміжок часу здобути конкретні навички та професію. Таке навчання для дорослих у Польщі проводиться у багатьох великих містах, таких як Краков, Люблін, Варшава, Познань, також у багатьох маленьких містах, наприклад, у моєму, де населення лише 20 тисяч чоловік. У таких школах йде нахил більше на практичну підготовку, а не теорію, як в університетах. Школи вихідного дня, денні школи, вечірні школи. Навчання відбувається від 1 до 3 років, в залежності від того, яку спеціальність ви оберете. Після закінчення навчання ви отримаєте диплом. Така освіта для дорослих є безкоштовною у Польщі, у тому числі й для українців. Якщо ви, наприклад, працюєте і вам не підходить стаціонарне навчання, є курси вихідного дня. В такому разі ви навчатиметесь 2 дні, а не 5. Однак цей курс не спрощений, тому варто ставитись до навчання відповідально. Від вибору спеціальності залежатиме і термін навчання. У Польщі пропонують широкий вибір спеціальностей для дорослих, які хочуть навчатися. Наприклад, тривалість навчання 2,5 роки. Це може бути зубний технік або технік-електрорадіолог. Тривалість навчання 2 роки. Технік-ортопед, ветеринар, оптик, масажист, технік косметології, спа, декоратор інтер'єру, технік адміністрації та багато інших. Тривалість навчання 1 рік. Асистент стоматолога, медичний опікун, дієтолог, комп'ютерна графіка, флорист, майстер манікюру і також багато інших. Навчання у таких школах спрямоване на пострадянських держав, тому інформація на інтернет-сторінках поліціальних шкіл у Польщі представлена українською і російською мовами. У разі потреби ви можете отримати й телефонну консультацію однією із цих мов.
Вчитися можуть всі, як і молоді люди віком від 18 років, так і люди пенсіонерного віку. Так, можуть. Але під час подання документів все одно потрібно буде принести документи про здобуття середньої освіти. Це може бути документи про закінчення училища, школи або коледжу. Ні, звичайно, іспитів немає. Для вступу вам потрібно буде заповнити лише аплікаційну форму. Її можна знайти на сайті школи, до якої ви хочете, наприклад, поступити. Не забудьте принести заповнену аплікаційну форму разом з іншими документами для вступу. Насамперед визначитеся з навчальним закладом, до якого вступатимете, та виберіть спеціальність. Перелік документів залежатиме від школи, яку ви оберете. До обов'язкового переліку документів входить ксерокопії двох паспортів – національного і закордонного, свідоцтво про середню освіту, медична довідка, де її взяти, вам скажуть в поліцеальній школі, дві фотографії такого ж типу, як і для візи. Таким чином, основний документ – це свідоцтво про середню освіту, яке ви отримали після закінчення навчання в Україні. Переклад свідоцтва не потрібний. Якщо ж у вас є свідчення старого зразка, буде потрібно апостиль або завірений переклад. Детальна інформація у вашій поліцеальній школі. Також знадобляться й базові знання польської мови. Навчання проводиться за семестрами. Подати заявку на таке навчання можна у будь-який час, а зараховані будете або з весняного, або з осіннього семестру. Поліцеальні школи зможуть вам надати усі документи про ваше зарахування, а також кількість навчальних годин. Завдяки таким документам ви зможете отримати карту побиту або національну візу для навчання. Вам буде спрощено процедуру отримання національної робочої візи або картки тимчасового перебування після того, як ви закінчите навчання та отримаєте свідоцтво. Навчання для дорослих у Польщі може бути і безкоштовним, і платним. Все залежить від регіону, де ви навчатиметесь, та від умов, які запропонує школа. У деяких школах існує вступний збір на навчання, а у деяких просять сплатити страховку. Тому уважно читайте договір, який підписуєте, щоб надалі не було таких проблем, що вам скажуть заплатити, наприклад, 100 злотих, а ви в відповідь скажете: я ж вчусь безкоштовно.
Вам потрібно володіти польською мовою на базовому рівні, адже навчання проходитиме польською мовою. Якщо ж ви збираєтесь здобувати освіту для дорослих у Польщі, вам варто пройти безкоштовний курс польської мови. Зазвичай такий курс входить до навчальних програм. Отже, ви не тільки пройдете курс польської мови, але й слухатимете лекції польською, складатимете іспити і будете виконувати різні завдання від викладачів. Тому після закінчення такої школи ви отримаєте не тільки професійні навички, але й краще володітимете польською. Займатися потрібно обов'язково, інакше вам доведеться заплатити штраф. Розмір такого штрафу може становити близько 270 злотів за кожний місяць навчання в залежності від школи та міста. Усі спеціальності формуються згідно з запитами ринку праці. Тому після успішного закінчення такої школи ви швидко знайдете собі роботу. Здобувши диплом про закінчення такого навчання, ви зможете працювати як і у Польщі, так і у інших країнах ЄС. При поліціальних школах створені спеціальні агенції, які допомагають випускникам знайти хорошу роботу відповідно до спеціальності. Відсутність вікових обмежень, здобуття європейського диплома, отримання конкретних знань та умінь, можливість легалізації перебування у країні, можливість отримання навчальної візи і також удосконалення знань польської мови. У таких школах немає поділу на групи з досвіду та рівня підготовки. Ще один незначний мінус – це триваліший термін навчання, ніж на професійних курсах. Однак ви отримуєте більше знань та навичок, ніж на курсах. Це сама основна інформація, яку ви повинні знати. Якщо ви хочете дізнатися більше про поліцеальні школи, пишіть запитання під цим роликом. Я маю надію, що вам сподобався цей ролик. Обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, а ми з вами вже побачимось у наступному відео.